Всім доброго дня! Сьогоднішньою нашою темою є наукова публікація, а також її мета і структура. Про що ми сьогодні поговоримо? Є декілька питань, на які ми сьогодні спробуємо знайти відповіді. А що спільного у курсової роботи та наукової статті? З чого взагалі складається будь-яка наукова робота? Чому важливе форматування? Навіщо вказувати джерела посилання? Як знайти та обрати тему для своєї наукової роботи та де шукати наукову і технічну інформацію? Ну, по-перше, давайте з вами домовимося, що, в принципі, будь-які наукові роботи, вони підкорюються однаковим правилам. Тобто, незалежно від того, пишете ви книгу, курсову роботу, дипломну роботу, статтю, будь-що, що пов'язано з наукою, звісно ж, ви будете використовувати одні й ті самі принципи і правила. І тому, власне, усі ваші ненависні курсові та дипломні роботи, вони необхідні не тільки для того, щоб доказати, що ви чогось навчилися в університеті, але й ще й для того, щоб набувати soft skills, тобто м'які навички, які ви потім згодом зможете використовувати у своїй професійній діяльності, коли ви випуститесь із університету зі своїми дипломами. Власне, тому ми сьогодні і будемо розбирати, як написати будь-яку наукову роботу. Для початку давайте подивимось на структуру наукової публікації. Вона може трошки відрізнятися від того, що ви тут бачите на слайді, але зазвичай ну, ми можемо якісь компоненти звідси відкинути, але більшість з них все одно буде присутня. Ну, наприклад, якщо ви візьмете будь-яку наукову статтю, то там зазвичай є анотація або реферат, якщо це курсова робота чи дипломна робота, потім йде вступ, а потім ви описуєте методику та матеріали, які використовувалися в дослідженні, потім приводите результати дослідження, аналізуєте їх, або ще ця частина іноді називається обговорення. Потім приводите висновки, обов'язково перелік посилань та додатки, якщо вони є. Ну, тепер давайте більш детально подивимося на кожен з цих компонентів. Я поясню вам, навіщо вони потрібні, навіть якщо ви дуже не любите їх писати, але все ж таки я спробую пояснити, чому вони важливі. Ну, почнемо з анотації або реферату. Я знаю, що більшість студентів, коли пишуть реферат, вони думають, що це взагалі ніхто не читає, на що воно потрібно, і тому воно пишеться так задньою лівою ногою. Але насправді анотація – це дуже важливий елемент будь-якої наукової публікації.
Тому що в ній ви пояснюєте свою тему, приводите мету та завдання та об'єкт та предмет. Я розумію, що це пусті слова, але пам'ятайте, що анотація – це те перше, що читає будь-хто, коли намагається знайти якусь корисну інформацію. Ну, наприклад, якщо я проводжу дослідження, наприклад, про властивості сталі 110 G13L, я, коли знаходжу статтю, я завжди починаю читати з анотації, і оцього короткого одного абзацу зазвичай достатньо для того, щоб зрозуміти, чи потрібно читати статтю загалом. Те ж саме стосується і ваших курсових робіт. Тобто, якщо хтось колись знайде вашу курсову чи дипломну роботу в нашому університетському репозитарії, вони прочитають реферат і зрозуміють, чи потрібно читати далі, чи не потрібно, чи взагалі тема вашої курсової чи дипломної роботи вона не відповідає їх пошуку. Власне, тому ми і приводимо ось такі елементи в анотації чи авторефераті. Ну і давайте подивимось на прикладах. Якщо ми дивимося на тему, то тема сталі, вона, ну, є не дуже прийнятною для наукової роботи, якщо це тільки не якийсь товстелезний такий довідник. Тому що сталі – це дуже широка тема, і на неї можна написати там десятки чи не сотні книг. Тому краще робити тему своєї наукової роботи більш вузькою, більш конкретизованою. Ну, наприклад, підвищення межі міцності сталі 110 G13L шляхом зниження вмісту сірки. Навіть на цю тему насправді можна написати дуже багато, але все ж таки, як ви бачите, вона набагато більш конкретизована, аніж просто тема сталі. Потім ми проводимо мету та завдання. Тобто мета – це для чого взагалі ваша наукова робота. Ну, зрозуміло, що якщо це там курсова робота, то ви ж не можете написати, що я її мета моєї курсової роботи, щоб від мене відстав викладач. Тому зрозуміло, що ми пишемо, наприклад, для удосконалення технології виготовлення виливка такогось на такому-то виробництві. І, власне, завдання – це те, що ви будете робити для того, щоб цієї мети досягти. Тобто, якщо ви хочете, наприклад, підвищити межу міцності сталі шляхом зниження вмісту сірки, то, наприклад, спочатку ви можете проаналізувати літературу, це буде ваше перше завдання, потім ви наведете різні способи зниження вмісту сірки, це буде друге завдання, і третім завданням, наприклад, може бути порівняння їх ефективності відносно підвищення межі міцності сталі. Ось це буде мета і завдання. Що стосується предмету та об'єкту, це Об'єкт показує більш в широкому сенсі, що ви будете вивчати, а предмет в більш конкретному аспекті, що ви будете досліджувати. Тобто, наприклад, якщо високомарганцеві сталі – це така дуже широка тема, то десульфурація високомарганцевих сталей – це буде більш вузька і конкретна тема. Тож, будь ласка, пам'ятайте, що анотація, як і реферат, це дуже важливий елемент, і треба на нього все ж таки звертати увагу, коли ви працюєте над своєю науковою роботою, навіть якщо ви пишете реферат в самому кінці, коли вже у вас все інше готове. Далі у нас йде вступ. Також така частина роботи, яку студенти дуже не люблять, тому що не знають, що там писати, і тому зазвичай це беруться якісь стандартні кліше, фрази, які зустрічаються в будь-якій книжці з ливарного виробництва, і тому всі вступи виглядають дуже однаково. То що ж насправді нам треба вписати в вступі, щоб воно було красиво, актуально, потрібно, цікаво? По-перше, ви повинні обґрунтувати актуальність теми свого дослідження. Ну, навіть якщо це курсова робота, наприклад, з теорії ливарної форми, то актуальністю буде те, що, наприклад, лиття в землю – це досі дуже розповсюджений метод виготовлення деталей для машинобудівництва, що цей метод він дешевий, тому актуальний, наводити його переваги і недоліки, якщо потрібно. Потім ви аналізуєте існуючу інформацію, тобто, що у вас є на старті вашої наукової роботи. Тобто, якщо це дослідження, то ви кажете, що в мене є ось, наприклад, такий виливок, властивості якого я хочу покращити. Якщо це курсова робота, то знову ж таки вам дають завдання, наприклад, якесь обладнання, яке вам потрібно розрахувати, чи виливок, для якого потрібно розробити технологію. І це, власне, і буде ваша вихідна інформація, яку вам потрібно дуже стисло проаналізувати. Ну і далі, якщо це йде все ж таки наукове якесь дослідження, то вам потрібно знайти неточності, протиріччя чи прогалини у знаннях. Нащо ми це робимо? Тобто спочатку ми обґрунтували актуальність, тобто чому взагалі ця тема вас зацікавила. А от наприкінці вступу ви повинні показати, що саме нового ви в цьому напрямі збираєтесь зробити. Ну, наприклад, якщо що таке неточності чи прогалини у знаннях? Ну, наприклад, ви знайшли дві статті, і один автор каже, що оце найкращий спосіб десульфурації, а інший каже, що ні, оцей спосіб найкращий, зовсім інший. І ви кажете, що ось існує протиріччя, і я спробую це протиріччя розрішити. Чи я запропоную якийсь третій метод, який буде кращий і за перший, і за другий. Тобто ви йдете від актуальності у широкому сенсі, чому ця тема взагалі важлива, і до конкретного свого дослідного питання, яке власне, і буде отим покращенням життя людства, про яке ми говорили на минулому занятті. Наступним йде зазвичай у науковій роботі опис методики та матеріалів дослідження. Чому взагалі це важливо і чи можна це пропустити? Справа в тому, що від 5 до 94% всіх опублікованих наукових праць містять хибні висновки. Страшні цифри, але що вони означають? Це означає, що ті дослідники, які намагалися відтворити результати, опубліковані у цих публікаціях, вони не змогли отримати відтворюваність результатів. Тобто вони, не повторюючи те, що робили оригінальні дослідники, вони не змогли отримати такі ж результати. Це свідчить зазвичай про хибність висновків. І от саме тому методика і матеріали дуже важливі. Тому що, по-перше, вони дозволяють нам оцінити відтворюваність результатів, тобто, чи взагалі це було якийсь там космічний вплив на ваше дослідження, і саме тому воно вийшло так, як вийшло, чи все ж таки це результат, що ми можемо відтворити. Ну і до того ж, якщо ви наводите якусь свою оригінальну, наприклад, методику, чи якісь унікальні матеріали розробляєте, то, відповідно, ваш їх опис дозволить дослідникам у майбутньому їх доопрацьовувати, доповнювати і на базі ваших досліджень робити якісь свої нові висновки. Знову ж, все для того, щоб покращувати життя всього людства загалом. Ось для цього ми описуємо методику. Що стосується, власне, результатів дослідження, тобто ми щось досліджували, досліджували, отримали якісь результати. Як ми їх наводимо? Ну, звісно ж, це може бути просто текст, але оскільки ми працюємо так з інженерією, з металургією, прикладною механікою, то, відповідно, для нас важливіші цифри, таблиці, графіки, фотографії, схеми, малюнки. Оце все те, що дозволяє нам візуально презентувати великий об'єм інформації. Ну, наприклад, я думаю, ви погодитесь, що якщо вам просто текстом написати велику кількість цифр, то ви їх не зможете обробити дуже швидко. Якщо ж навести ці цифри у таблиці, це буде набагато простіше. А якщо це ще й візуалізувати на графіку чи на діаграмі, це буде взагалі дуже чудово. Ну і, звісно ж, в деяких випадках ми не можемо обійтися, наприклад, без фотографій чи рисунків чи схем. Ну, наприклад, якщо це аналіз мікроструктури, то ми можемо, звісно ж, словами описати, що ось там такі зернятка, вони ось асиметричні, невеличкі, там до 50 мікрон і таке інше. Але якщо ми просто наведемо одну фотографію, зі шкалою масштабною, то, звісно, що це буде набагато простіше і оцінити, і це буде краще виглядати. Що стосується висновків, також дуже важкий аспект наукової роботи, яку дуже важко часто писати студентам, тому що вони не знають, що треба писати. В принципі, якщо ми говоримо про наукову роботу, то в висновках ми повинні описати наукову новизну, тобто що нового ми придумали, чи зробили, чи дізналися, чому це важливо з теоретичної точки зору, тобто як подальші науковці чи дослідники зможуть це використовувати, і практична цінність, тобто це, власне, що ми можемо з цим в подальшому зробити, яку користь це принесе, наприклад, на виробництві. Ну, давайте подивимось, наприклад. Припустимо, що ми знайшли якийсь унікальний новий сплав з унікальним складом легувальних компонентів. Це, власне, буде наукова новизна. А що стосується теоретичної цінності, то, власне, ми, наприклад, знайшли, що ось така комбінація легувальних компонентів, вона ось такі властивості нам дає, чи підвищує там пластичність, підвищує міцність, підвищує твердість і таке інше. Це буде теоретична цінність, що ми оцінили вплив комплексу легувальних компонентів на комплекс властивостей. Що стосується практичної цінності, то, власне, сплав з такими компонентами і властивостями ми зможемо використовувати, наприклад, в авіабудуванні, чи у оборонці, чи ще десь. Ось і це буде, власне, практична цінність. Що стосується наукової новизни, то вона буває різна, і вас можуть питати, наприклад, про наукову новизну в ваших там бакалаврських чи магістерських дипломах, чи взагалі у якихось наукових роботах. Так от, наукова новизна, вона зазвичай класифікується за чотирма такими групами. Це може бути констатація відкриття, тобто якщо ми дійсно дізналися щось таке нове, чого до того часу ніхто не знав. Тоді ми пишемо, що вперше встановлено вплив, наприклад, таких-то елементів на такі властивості. А може бути розширення чи поглиблення знання. Ну, наприклад, ми знали, як якийсь легувальний елемент впливає на властивості в концентраціях, наприклад, до 3%, а тепер ми знаємо до 10%. Це буде розширення знання. Конкретизація чи деталізація. Знову ж таки, ми щось взагалі було відомо, але ми в якомусь маленькому аспекті дізнались щось більш цікаве, більш нове. Ну, наприклад, ми можемо припустити, що з початком військових дій на території України, коли зупинилося виробництво, якість повітря у Запоріжжі покращилася. Але якщо ми подивимося на конкретні підприємства і на конкретні дні, то ми можемо дізнатися щось більш детальне.
Ну і доповнення чи уточнення – це коли ми таке щось таке зовсім невеличке додаємо до вже існуючого знання, яке є, ну, або загальновідомим, або ні. Ну і останнім аспектом будь-якої наукової роботи, якщо не рахувати додатки, є перелік джерел посилання. Це дуже важливий елемент, яким також більшість студентів чомусь нехтує. Але навіщо ми пишемо перелік посилань? Не для того, щоб виконати забаганки викладача, а для того, щоб, по-перше, інші дослідники або ваш викладач могли перевірити вихідні дані, результати та висновки. Тобто, на чому ви їх базуєтесь. По-друге, або навіть по-перше, треба було це сказати, що якщо ви добре проаналізували літературу, і це видно з вашого переліку джерел посилання, то це може підтвердити необхідність та об'єктивність дослідження. Ну, тобто, якщо ви, наприклад, прочитали одну книжку з якоїсь теми, то інші вчені чи ваш викладач може сказати, що ви недостатньо знаєте про цю тему для того, щоб сформулювати актуальну тему дослідження. Також за допомогою вашого переліку джерел посилання інші дослідники можуть знайти додаткову інформацію або в подальшому її використовувати. Що я маю на увазі? Ну, наприклад, ви пишете, знову ж таки, статтю чи диплом, чи ще щось, наприклад, про сталь 110G13L, так? І ви проаналізували якісь там 20 статей чи 20 книжок. Якщо мене також цікавить ця тема, я знаходжу вашу роботу, і я бачу, що щось тут є цікаве таке у вас, і ви посилаєтесь на якісь джерела. Так от, відкриваючи ваш перелік джерел посилання, я можу також використовувати ті ж джерела, на які ви спиралися. І це полегшує мені подальшу роботу, тому що, знову ж таки, якщо ми повернемося до мети та задач наукової діяльності, то це все ж таки обмін інформацією з метою покращення життя людства. Так от, перелік джерел посилання, він також потрібен і для обміну, і для покращення, власне, <laughs> нашого загального життя. Ну і ще один аспект наукової діяльності, який дуже і дуже ми всі не любимо, це форматування. Тобто, коли ви приносите свою роботу викладачеві, і викладач вам каже, що а ось тут неправильний шрифт, а ось тут неправильно відцентровано, а тут неправильно підписані малюнки. І зазвичай студенти думають, що ось це якісь забаганки викладача. Але ж насправді це не так.
Тому що форматування, воно слугує багатьом завданням. По-перше, вміння форматувати відповідно до стандартів – це є ще одним прикладом м'яких навичок або soft skills, які необхідні для розробки будь-якої документації будь-де. Тобто навіть коли ви завершите своє навчання, влаштуєтесь на роботу, вас попросять щось оформити, розробити, написати, це також треба буде правильно відформатувати. Відповідно, вважайте це вашим тренуванням. По-друге, форматування, воно потрібне для того, щоб ваші читачі, викладачі і інші науковці, щоб вони могли прочитати те, що ви написали. Ну, раніше, коли ми все писали від руки, це було трошки складніше, тому що, ну, тут вже який є почерк, такий є. Але ж зараз ми можемо за допомогою форматування зробити так, щоб людям було комфортно читати те, що ми написали. І, власне, форматування потрібно ще й для цього. Коли все відформатовано однаково, всі ваші, наприклад, курсові роботи, то, відповідно, викладачеві це покращує, полегшує його життя чи її. Ну і до того ж, форматування, воно створює позитивне перше враження. Ну, що я маю на увазі? Тобто, коли, знову ж таки, якщо б ми писали всі ще досі від руки, то тут треба було б дуже гарна каліграфія для того, щоб створити гарне перше враження. Зараз же, коли ми все в основному друкуємо, власне, гарно відформатована робота, вона створює позитивне ставлення до вас на початку. Чи то ставлення викладача, чи то ставлення роботодавця, чи то, наприклад, редактора наукового журналу, в який ви подаєте свою роботу. Тому що неправильно відформатовані роботи, вони одразу викликають питання і до того, не тільки до вигляду вашої роботи, а й до її вмісту. Тому це дуже важливо – створити гарне перше враження. Ну, і у нас залишається ще декілька питань, наприклад, де знайти тему для дослідження для будь-якого предмету, будь-якої тематики, де можна знайти натхнення. Ну, по-перше, ви можете продивитися журнали Запорізької політехніки, можете подивитися збірки тест-конференцій, навіть зайти просто у будь-який новинний портал і подивитися новини науки і техніки, що можуть бути пов'язані відповідно з вашим напрямом діяльності. Це можуть бути також науково-популярні публікації у будь-яких журналах чи онлайн, там чи навіть у соцмережах. Тобто, в принципі, натхнення можна знайти будь-де. Ну, наприклад, нещодавно сталося невдале прилунення російського модулю Луна-25. Це можна прочитати у новинах. Але ж якщо вас цікавить тема, наприклад, космосу та космічних матеріалів, це вже можна почати працювати в цьому напрямку. Наприклад, які матеріали використовуються у космічній галузі, які сплави, які до них існують вимоги, які, можливо, компоненти можна замінити металеві на композитні і таке інше. Тобто, в залежності від того, що вам цікаво і що ви знайдете ось у цих джерелах, можна придумати будь-яку тему наукового дослідження, тому що насправді ми знаємо багато, але ще більше ми насправді досі не знаємо. Що стосується того, де можна шукати наукову та технічну інформацію для, власне, вашого дослідження, для того, щоб дізнатися, чи воно актуальне, чи не актуальне, можна використовувати, наприклад, Google Scholar, Scopus, Web of Science, ResearchGate і ще багато інших джерел, будь-які, які дозволяють вам використовувати і знаходити інформацію. Ну, ми підходимо до кінця, тож давайте підіб'ємо висновки. По-перше, всі наукові роботи мають спільну структуру. Як ваші курсові роботи, так і наукові статті, дипломні роботи, монографії, будь-які наукові роботи зазвичай підкоряються одним і тим самим правилам і мають схожу структуру. Далі. Форматування та джерела посилання – це не для проформи. Якщо ви навчитеся зараз правильно форматувати свої будь-які документи і правильно оформлювати і шукати джерела посилання, ви зможете використовувати ці навички протягом всього свого життя і своєї професійної діяльності. Ну і нарешті, Google та Wikipedia – це не найкращі джерела інформації для наукових досліджень. Замість них я раджу вам використовувати наукові репозитарії та інші ресурси. Наприклад, Google можна замінити Google Scholar, тобто Google Академією. Замість Wikipedia рекомендую вам використовувати, наприклад, ResearchGate. Тобто є дуже багато саме наукових джерел, в яких можна знайти багато корисної інформації для вашої наукової та студентської діяльності. На цьому наша сьогоднішня зустріч підходить до кінця. Дякую вам за увагу і до наступних зустрічей.